Слава Богу, брати і сестри. У вашому зібранні ви бачите мене вперше за кафедрою. Я поділюся Божим Словом. Ми з вами будемо йти ще до молитви, шукати Божого лиця. Я думаю, ми з вами не зібралися якусь форму тут виконувати чи якусь літургію відбувати, правда? Но ми з вами маємо справу з живим Богом, а живий Бог має справу з нами. Слава Йому! Він має справу з народом своїм, з церквою своєю на землі, яка, як написано, є повнота, наповняючого всього всьому. І хочеться разом з вами в цей вечір шукати Божого лиця, шукати присутності Його, дії Духа Його і Слова Його в нас. Я зачитаю одне місце Божого Слова, воно буде в основі моєї проповіді. Це відоме місце для нас, нічого нового я не скажу, те, що ми не знаємо. Я зачитаю Псалом 109, перший і другий вірш. Псалом Давида. «Сказав Господь моєму Господу, сядь праворуч від мене, доки я не покладу ворогів твоїх під ніжком для ніг твоїх. Жезл сили своєї пошле Господь із Сіона, царюй ти поміж ворогами своїми». Ось це місце Божого Слова, це є одне з таких місць, яке не раз згадується в Євангелії і в Біблії. Це слово, яке сказав, пророче слово, яке сказав помазаник Божий Давид. Його і цитували не раз і апостоли, різні апостоли. Його цитував це місце, це слово і сам Господь Ісус Христос. В цьому слові сокрита така фундаментальна істина, що Господь, Він на своєму престолі. Господь, Він царює, Господь воскрес, Господь переміг. Господь має ключі від смерті і від пекла.
І знаєте, це дає нам надію. Як би порою не було нам, можливо, важко в земній боротьбі, коли, можливо, темрява згущається кругом нас, коли, можливо, руки наші опускаються. Це слово, воно дає нам надію. Господь, Він на своєму престолі. Він все контролює. Він владичествує. Він господствує. Слава Йому! Він совершив перемогу. Він же все совершив. Но Боже Слово каже, Отець звертається до Христа і каже: сиди праворуч від мене, доки я положу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх. Адже Христос, Він вже переміг, Він все совершив. Но ще є процес, коли Його вороги, всі вороги мають бути положені під ногами Його. Чому? Тому що ми ще з вами є на землі. Тому що ми ще з вами є в боротьбі. Церква Його, народ Його. І поки ми з вами на землі, ми ще є в цій боротьбі з ворогами Господніми. З ворогами Господніми. Я декілька слів тільки для нас згадаю про ворогів Божих, що Боже Слово каже про Божих ворогів. Найперше, коли ми читаємо Старий Завіт, ми бачимо єврейський народ, ізраїльський, Божий вибраний народ, вони вели війни проти язичницьких народів різних, амореїв, хананеїв, всі ці народи, коли вони входили в обітований край, потім Давид вів війни Господні проти филистимлян і так далі. І всі язичницькі народи, це Боже Слово їх називало прямі вороги Божі. Вони були прямі вороги Божі. Но це був старозавітній час. І це для нас написано все як образи, прообрази. Ми з вами вже не ведемо боротьбу, вже Боже Слово в Новому Завіті каже, що ми з вами не ведемо вже боротьбу проти плоті, проти крові. В нас же зовсім з вами інший рівень боротьби з ворогами Божими. Духовна боротьба, яку ми з вами ведемо. Ще прямий ворог Божий, про який говорить Боже Слово, це світ, в якому ми з вами живемо. Це не просто люди, які окружають нас, які не знають Бога, безбожники, грішні люди. Но світ, як сама гріховна оця система гріховна, падша, спорчена система, в якій панує свій образ мислення, в якій є свій образ життя, в якій є свої цінності, свої принципи діють в світі.
І ось це є зовсім протилежне Христу, протилежне Євангелії, все, що панує в цьому світі. Принципи, цінності, образ мислення, образ життя. Це є ворог Божий. І чому Боже Слово апостол Яків писав, що якщо ви станете друзями зі світом, то що? Це є ворожнеча проти Бога. Ви стаєте ворогами Богові. Тому що все, що в світі окружає нас, це протилежне Христу і Його Слову, Його Євангелії, Його Духу. Тому нам з вами, браття, сестри, потрібно пильнувати, як ніколи, щоб цінності світу не стали нашими цінностями. Щоб принципи цього світу, по яких живе цей світ, вони не стали нашими принципами. Ми живемо з вами по інших принципах. Принципах Євангелії, принципах Божого Слова і цінностям Божого Слова. Ще один ворог Божий, прямий ворог Божий – це диявол і весь духовний світ, який йому помагає. Демонський світ. Це є прямий Божий ворог. Його задача дуже проста – погубити якнайбільше людей. А задача Господа – спасти якомога більше. Тому що Він пролив кров свою. Він приніс сам себе в жертву за весь світ. Це є ворог Божий, диявол. Знаєте, це все так глобально я назвав, згадав для нас все, що ми знаємо. Я хочу, щоб ми так зараз, знаєте, звернулися індивідуально і поглянули кожен в своє життя. Я в своє. Я буду проповідувати сьогодні про себе, про свою боротьбу. Можливо, хтось побачить себе. Чи можуть вороги Божі бути в моєму житті? Те, що враждує проти Господа. Мій необрізаний, неосвячений характер. Можливо, гріх непереможений мною. Можливо, невидимі пороки, які живуть в моєму серці, яких не бачать люди, але вони живуть в мені. Знаєте, це є ворог Божий. Ворог Божий, який може бути присутній в моєму житті. Але Господь, Він сидить на своєму престолі, щоб всі вороги Його були положені під Його ногами. І в тому числі ті вороги, які є в нашому житті. Ті вороги, з якими ми ведемо боротьбу, можливо, і програємо не раз. І ті вороги повинні бути положені під Його ногами.
І Він має мати перемогу над всім, в тому числі і в нашому житті. Знаєте, ну до цього є свій шлях. Є свій шлях. Я хочу порозсуджувати з вами далі. Те, що Христос сидить праворуч Отця. Знаєте, коли ми читаємо Боже Слово, різні місця Божого Слова про це говорять, що права сторона в Божому Слові, вона якби символізує владу і силу. Владу і силу. Права сторона або дісниця, російський переклад каже, права рука Божа, дісниця. Вона символізує владу і силу. І ось коли Отець сказав до Христа: сиди праворуч мене, тобто сиди як той, який має владу і силу. І ось коли Давид, той самий Давид, Божий помазаник і Божий чоловік, він одному з псалмів казав: я завжди бачив перед собою Господа, тому що він де? Він праворуч від мене, він одісную від мене. І я не захитаюсь. Знаєте, і це не просто слова, він праворуч від мене. Іншим словом, Давид говорив, що я живу під його владою. Я живу під його руководством. Він є той, який руководить і владарює, господствує в моєму житті. Він є одісную від мене. Іншим словом, Господь, Він восідає на престолі сердечному мого серця. Як Господь, як той, який має владу, як той, який руководить мною і моїм життям, і моїм життям. Я далі хочу поговорити про владу Божу і як нам війти під владу Божу і жити під владою Божою. Знаєте, аналізуючи своє життя, я побачив, що далеко не завжди я живу під владою Божою, під Його руководством, під Його волею, в Його волі. Тому що є одна, вона, можливо, не одна, але я розумію, що це є одна з найбільших перешкод для нас, людей, щоб повноцінно війти під Божу владу і жити в Божій владі, жити в Його волі, жити під Його господством.
І ця перешкода – це наше внутрішнє я. Це наше внутрішнє я, яке посягає на Божий престол, сердечний престол в нашому житті, яке хоче царювати, яке хоче господствувати в нашому житті, яке так часто і голосно заявляє за себе наше внутрішнє я. Боже Слово відкриває нам трошки деякі тайни, які відбувалися в вічності на небесах. Пророк Ісаїя, пророк Єзекіїль про це відкриває. В небесах був один херувим, створений Богом, Люцифер. І ось він сказав одного разу в своєму серці: я взійду до зірок небесних і поставлю там свій престол. Він посягнув на Божий престол, на те, що належало тільки Богу одному. Він посягнув на це. За це він був скинутий на землю. Це йому не вдалося зробити. Но те, що він хотів зробити, йому вдалося зробити на землі, з людством. Пам'ятаєте, коли він звів Єву, і одні слова, одні з слів, які він говорив їй: ви будете як хто? Ви будете як боги. Ви будете як боги. І він посіяв це сім'я егоїзму, гордині, тщеславія. І це стало великою проблемою для нас всіх, людей, живущих на цій землі. Знаєте, і особливо в час, який ми з вами живемо, це суспільство і цей світ, він піднімає людське я зараз як ніколи. Будь незалежним, будь сильним, будь успішним, будь процвітаючим. Піднімається людське я, піднімається людське его, людська гордість. Воно і має вплив на нас, християн, дітей Божих. Воно і впливає на нас. І знаєте, це є шлях, який може привести до погибелі, до загибелі, коли людське я царствує в житті людини, руководить, господствує.
Але Христос залишив для нас шлях, свій шлях, яким пройшов Він, і який сказав для нас: хто мені служить, хай послідує за мною. Цей шлях, він вирішує проблему нашого «я». Цей шлях називається Хрест Христів. Хрест Христів. Хрест Христів – це не тільки про те, що Господь вмер за нас. Хрест Христів – це не тільки про те, що Він пролив кров за нас. Він вмер за нас, але не замість нас. Хрест Христів – це не тільки про Нього. Хрест Христів – це і про нас з вами, про мене і про вас. Там на хресті з Ісусом ми вмерли. Там на хресті Боже Слово каже, ми вмерли не тільки для світу, не тільки для гріха, не тільки для закону, але й для самого себе. Там разом з Ним розіп'яте наше «я». Принаймні повинне бути розіп'яте наше «я». Хрест Христів. Я хочу сказати, що там повинне бути розіп'яте не тільки наше гріховне, чорне, страшне, плоть со страстями і похотями. Но там повинне бути і розіп'яте і наше сильне, наше славне, наше благородне, наше високе. Все наше. Воно повинно бути розіп'яте там з ним. І знаєте, Христос в Євангелії від Івана, 10 розділ, говорить, Ісус каже за себе: ніхто не забирає від мене життя, ніхто не заставляє мене віддати його. Я сам добровільно віддаю його. Я сам добровільно віддаю його. Я маю владу віддати його, я маю владу прийняти його. Цю заповідь я получив від мого Отця. От хрест Христів, браття і сестри, це добровільний акт, мій і ваш. Добровільний акт. Акт віри і акт любові до Господа. Я не можу зробити це за вас, а ви не можете зробити це за мене. Це добровільний акт слідування за Ісусом.
Євангелист Іван описує цю подію, коли Христос вже в'їхав в Єрусалим, 12 розділ. І там прийшли еліни, хотіли бачити Ісуса. І ось Христос каже, настав час прославитись Сину Божому. Далі Він говорить за зерно, яке падає в землю. Якщо воно не вмре, воно залишається одне, а якщо вмре, приносить багато плоду. І далі Він говорить, хто любить свою душу в цьому світі, то й що? То її погубить. А хто возненавидить душу свою в світі цьому, той знайде її вічне життя. І далі каже, хто мені служить, хай йде за мною, хай послідує за мною. І далі він говорить такі слова, знаєте, я колись звернув на них увагу. Російський переклад каже, душа моя во мне возмутилась. И что мне сказать на это? Господи, хай не буде цього зі мною. Але на цей час я прийшов. На цей час я прийшов. Браті і сестри, душа наша, вона не хоче вмирати. Душа наша, вона не хоче вмирати. І ось цю боротьбу пройшов Божий Син. В нього не було гріховної природи, як в нас, то, що називається плоть чи первородний гріх. В нього не було цієї природи і цієї боротьби між плоттю і духом. Но в нього була боротьба між духом і душою. Тому що душа, тобто наше я, воно має свою волю, воно має свої бажання. І ось коли він говорив це, душа моя, каже, вона возмутилася в мені. Коли він був в Гефсиманії перед своїми страданнями, він каже, Отче, хай мине мене ця чаша. Але не як я хочу, як ти. Хрест Христів – це страдання. Хрест Христів – це скорбота. Це важко. Це нелегко. Но ми повинні пройти це. Все наше повинно бути розіп'яте разом з Ним, щоб нам далі потім воскреснути разом з Ним і бути новим творінням в Христі Ісусі, через якого би міг Господь прославитись. Ми говоримо про те, як війти під владу Божу і жити під владою Божою. І ось ця перешкода, яку я побачив в своєму житті, можливо, ви в вашому побачите. Наше я своїми бажаннями, своєю волею, своїм хочу, не хочу, буду, не буду, подобається, не подобається.
яке голосно заявляє про себе. Все наше славне, сильне, благородне повинне бути розіп'яте з ним. Апостол Павло писав в післанні до Коринтян, друге післання, 5 голова, 14-15 вірш. Він каже, любов Божа об'ємлить нас, обіймає нас, які розсуджують так. Якщо один вмер, то всі вмерли. А Ісус вмер за нас всіх, щоб ми всі живущі вже не жили для себе, а жили для вмершого і воскресшого за нас Ісуса. Друге місце, теж друге післання Коринтян, 4 голова, 10 вірш. Апостол Павло каже, я постійно в своєму тілі ношу мертвість Ісуса. Мертвість Ісуса, щоб і життя Ісусове могло являтися через мене. Ось шлях до життя Ісусового лежить через смерть, лежить через хрест. Хай Господь поможе нам в цьому, браття і сестри, пройти цим шляхом, пройти цей процес. Знаєте, аналізуючи своє життя і дивлячись на своє життя, я з вами поділю щиро. Я бачу, що Господь, Він роки, роки очікував і ожидав, доки я не зрозумію цю істину, що мені потрібно вмерти з Ним. Мені потрібно бути сорозп'ятим з Ним. Все моє потрібно пригвоздити на тому хресті вірою, там, де вмирав Ісус. Там, де вмирав Ісус. Я йду до закінчення своєї проповіді. Ми з вами зараз будемо молитись. Жити під Божою владою. Ще одне місце нагадаю, воно записане в об'явленні. Там описано ті, які перемогли кліветника, переможці. Три критерії, чим вони перемогли. Кров'ю Агнця, словом свидетельства своего, и не возлюбили души своей даже до смерти. Не возлюбили души своей даже до смерти. Браті і сестри, я вірю, що Господь, Він хоче зробити з нас переможців.
Зробити нас тими, яким буде дане право війти в місто брамами і царювати з ним вічно. Там не буде переможених. Там не буде переможених своїми похотями. Там не буде переможених своїм «я». Там не буде переможених світом, багатством, тщеславієм, гординею. Там їх не буде. Там будуть тільки переможці, які, написано, унаслідують все. І тільки Господь може совершити це своїм словом, своїм духом, своєю благодаттю. Тільки Він може совершити і зробити з нас, з мене і вас переможцями. При одній умові, коли ми навчимося жити під Його владою. Жити під Його владою. Він господствує, і всі вороги Його будуть положені у Його ніг. І ті вороги, які в нашому серці, з якими ми боремось, які, можливо, превозмагають нас, які томлять нас. Господь стоїть за тим, і Його Слово стоїть за тим, що всі вороги були положені у Його ніг. Слава Йому! Жити під Божою владою, браті і сестри, це пробувати в Його Слові. Пробувати в Його Слові, погрузитися в Його Слово і являти послух цьому Слову. Являти послух цьому Слову. Жити під Божою владою – це в постоянстві шукати Його лиця і стати повністю, повністю залежним від Нього, залежним від Його благодаті, повністю. Хай Господь поможе нам в цьому. Хай царює Бог в нашому житті. Хай господствує. Хай сидить на сердечному престолі, моєму і вашому. Щоб ми могли сказати з Давидом: Він одісную мене, як той, який має владу в моєму житті, як той, який руководить мною, як той, який веде мене, як той, який вчить мене, як той, який має волю про мене. Хай це буде в нашому житті. Я хочу за це молитися разом з вами. Пошукати Божого лиця, предоставити себе Йому. І хай Дух Святий, Він робить свою працю в нас і відкриє ще більше нам ці істини. Господу хай буде слава по віки вічні. Амінь.